Учора в Німеччині відбулися дострокові парламентські вибори, і серед усіх політичних гравців один є явний лузер. Крістіан Ліндер та його вільна демократична партія ВДП. Вони отримали всього 4,9% голосів. Що на всього одну менше за необхідний 5% бар'єр для проходу в Бундестаг. Це означає повний провал. Партія вилітає із парламенту, а Ліндер залишається без місця у великій політиці. Найіронічніше, що саме Ліндер став ініціатором розвалу світофорної коаліції, розраховуючи на те, що дострокові вибори принесуть йому додаткові політичні дивіденди. Він пішов на ризикований крок, прагнучи підсилити свої позиції, але цей хід перетворився на політичний самогубний маневр. Перед виборами ВДП зробила ставку на економічно-ліберальний порядок, денний жорстку фіскальну політику та опір зеленим ініціативам, сподіваючись на підтримку середнього класу та бізнесу. А виборці не оцінили таку стратегію, і партія опинилася за бортом великої політики. І як то кажуть, Ліндер хотів встати та полетіти, а вийшло впукнути та впасти. З провалом вільної демократичної партії Крістіана Ліндера політичний ландшафт Німеччини змінився. І тепер головне питання, який уряд буде сформований. Головним фаворитом на посаду канцлера є Фрідріх Мерц, Це вже ні для кого не секрет. Лідер Христиансько-Демократичного Союзу, партія, яка отримала найбільше голосів, у новій політичній реальності він має кілька варіантів для формування більшості. Тобто, перший варіант це Світлофор 2.0, але з новими правилами. Це означає коаліцію. Соціал-демократів, Зелених та ХДС замість Ліндера та ВДП. Так, коаліція збереже назву Світлофор, але тепер її очолить не Олаф Шольц, а Фрідріх Мерц. Це означає правіший курс уряду, більш жорстку економічну та міграційну політику, а також більшу увагу до оборони. Класична велика коаліція Християнського союзу та соціал-демократів вже не відбудеться, бо не вистачає голосів сумарно. Також варіант є, ми його не виключаємо. Це правий поворот. Це коаліція Християнського Союзу. Уявіть з альтернативою для Німеччини. Це був би найбільш радикальний сценарій, проте він наразі ну, взагалі малоймовірний через загальне несприйняття співпраці з альтернативою для Німеччини. Тож найбільш вірогідним і реальним залишається тільки Світлофор 2.0. Це соціал-демократи, ГДС Християнський Союз та Зелені. Якщо ж переговори щодо нової коаліції зайдуть у глухий кут, Німеччина може знову опинитися перед перспективою ще одних дострокових виборів. Це буде серйозний виклик для політичної стабільності країни. А партія Альтернатива для Німеччини досягла історичного успіху, посівши друге місце на виборах із 20. Цілими вісьмдесята відсотків голосів, що майже вдвічі більше порівняно з попередніми виборами. Цей результат став шоком для багатьох, оскільки АФД вперше здобула таку значну підтримку на федеральному рівні. Регіональний аналіз показує, що АФД особливо сильна у східних землях Німеччини, колишніх територіях НДР. У таких землях, як Саксонія, Тюрингія та Бранденбург. Партія отримала уявіть собі понад 40% голосів, випереджуючи традиційні партії. Це свідчить про глибокий розкол у політичних уподобаннях між східними та західними регіонами. У західних землях Німеччини АФД також покращила свої результати, хоча й не настільки вражаючі. Вперше партія здобула більшість у двох виборчих округах на Заході країни, що свідчить про зростання її популярності за межами традиційних регіонів підтримки. Цей успіх АФД викликає занепокоєння серед інших політичних сил та міжнародної спільноти, оскільки ця партія відома своїми правими популістськими та євроскептичними поглядами. Її посилення може вплинути на внутрішню політику Німеччини та її відносини з іншими країнами Євросоюзу. І також є в нас ще номінація така: прорив виборів партія Ліва Ділінки. Досягли несподіваного успіху, особливо серед молодих виборців. Партія Ділінки здобула 8,8% голосів та 64 місця в бундестазі, що є найкращим результатом з 2017 року. Цей успіх значною мірою обумовлений підтримкою молоді серед виборців віком 18-24 років. Ділінки отримала 25% голосів, ставши найпопулярнішою партією в цій віковій категорії. Зростання популярності лівих серед молоді пояснюється кількома факторами. По-перше, молоді виборці відчували розчарування традиційними партіями та шукають альтернативні політичні сили, які пропонують радикальні зміни. По-друге, ділінки активно використовують соціальні мережі для комунікації з молоддю, що дозволяє їм ефективно донести свої ідеї та мобілізувати підтримку. Зокрема, виступи лідерки Гайді Райхінек стали вірусними в інтернеті, що сприяло зростанню популярності партії серед молодих виборців. Крім того, молодь приваблюють прогресивні позиції ділінки щодо соціальної справедливості, кліматичних змін та прав людини. Партія виступає за доступне житло, справедливу податкову політику та підтримку іммігрантів, що резонує з цінностями молодого покоління. Також важливо зазначити, що ділінки чітко позиціонує себе проти ультраправих сил, таких як альтернатива для Німеччини. І тут також важливо зазначити, що ділінки чітко позиціонують себе як проти ультраправих сил, таких як альтернатива для Німеччини, що додає їм підтримки серед молоді, яка виступає проти правого популізму. Таким чином, успіх лівих на цих виборів демонструє зміну політичних настроїв серед молодих німців та їхнє прагнення до прогресивних змін у суспільстві. Також абсолютно точно. Також абсолютно точно буде посилення контролю за міграцією. Очікується, що Німеччина тиснутиме на інші країни ЄС, щоб вони приймали більше біженців і посилювали охорону зовнішніх кордонів ЄС. Але для нас, українців, є і гарна сторона нової влади, тому що. Вона несе жорсткішу політику щодо Росії, хоча Маркс виступав за відновлення економічних відносин із РФ у минулому. Нинішня ситуація змушує його підтримувати жорсткіший курс проти Кремля. Тож ми, українці, у Німеччині точно зіткнемося з новими викликами, адже консерватори, які йдуть до влади, завжди більш критично ставляться до міграційних питань. Це звісно вангую. Буде якесь скорочення соціальної допомоги, можливо, перегляд фінансової підтримки українським біженцям, перехід на можливо жорсткіші умови отримання допомоги. Ще вангую, що будуть посилені вимоги до інтеграції, тобто ймовірно будуть впроваджені додаткові вимоги з вивчення німецької мови та швидкої адаптації на ринку праці щодо безпокової політики, то на тлі посилення впливу ультраправих українцям варто бути обережними. Адже альтернатива для Німеччини має антиукраїнські настрої серед частини свого електорату з іншого боку, якщо Християнський Союз займе тверду проукраїнську позицію, то військова допомога Україні може зрости, адже консерватори підтримують посилення оборонного сектору. І Мерц, на відміну від Шольца, вже давним-давно хоче надати Україні Тауруси. Поки уся увага зараз прикинута до того, чи вдасться створити нову коаліцію та яким буде її склад. Але є ще один дуже цікавий момент, який може серйозно вплинути на політичну стабільність у Німеччині: це роль альтернативи для Німеччини, яка отримала більше ніж 20% місць у Бундестазі. Хоча Християнський Союз та їхній лідер Фрідріх Мерц офіційно відмовляються співпрацювати з альтернативою для Німеччини, це не означає, що вони не можуть використовувати її голоси у своїх інтересах. Як це вже робили ось буквально два місяці тому Фрідріх Мерц і Християнський Союз вже цей прийом використовували, ми це пам'ятаємо. І ось тут відкривається цікава політична стратегія. Немає сумнівів, що новий уряд зіштихнеться з питанням жорсткіших правил для біженців та міграції. Християнський Союз вже давно просуває ідею посилення контролю та скорочення соціальних виплат для мігрантів. Але соціал-демократи та зелені в уряді можуть гальмувати ці ініціативи. Але АДН можуть допомогти Мерцю. У Християнському Союзі можуть ухвалювати жорсткіші міграційні закони без підтримки соціал-демократів та зелених, просто використовуючи голоси альтернативи для Німеччини, яка точно підтримує будь-які обмеження щодо мігрантів. Тобто це така темна коаліція. Офіційно жодної співпраці немає, але прогнозовано, що АДН проголосує за такі закони. Для соціал-демократів та зелених це стане серйозною проблемою. Вони не зможуть впливати на політику Християнського Союзу у питаннях, де буде збігатися інтереси праві із альтернативою для Німеччини. Тобто, Християнський Союз буде використовувати цей прийом наповну. Тому навіть якщо вони будуть і проти, мерт все одно зможе протягнути потрібні рішення завдяки голосам АДН. Це може стати. Однією з ключових причин розпаду ще навіть не сформованої коаліції. Соціал-демократи не захочуть бути в складі уряду, який проводить політику через голоси праворадикалів. Поки що головний сценарій це Світлофор 2.0. Але якщо переговори будуть занадто складними, а соціал-демократи вирішать ризикнути, то цілком можливо, що восени Німеччина знову піде на вибори. І хто знає, можливо, саме ці вибори принесуть ще більше потрясінь для німецької політики. Ну що ж, любі українці в Німеччині, час шукати квитки на автобус до Польщі, чи посидимо подивимося. Християнський Союз тепер рулить, а це означає, що гроші просто так не роздаватимуть. Часи, коли Німеччина була великим таким добрим татусем, що всім усе оплачував, поступово відходять у минуле. Але є і хороші новини. Нас не будуть виганяти прямо завтра. Що це означає на практиці? Допомогу скоротять, можливо. Роботу треба шукати. Однозначно точно мову вчити пора. Вчора ще було треба. Пакувати валізи в Україну назад? Ні. Спокійно, ще не кінець світу. Звісно, якщо Християнський Союз почне занадто активно загравати з альтернативою для Німеччини, то всі мігранти тут опинуються під ще більшим тиском. Але якщо коаліція все ж якось зліпиться і почне працювати, то просто треба бути готовим до нових правил гри. Але паніку скасовуємо, ми ж українці, нам адаптуватися не звикати. Та й загалом, давайте чесно, запасного виходу в нас просто немає. Тож будемо якось жити. Якщо вам сподобалось це відео, поставте йому лайк. Мене звуть Ященка Антон, ви були на каналі Без Води. Тож підписуйтесь і побачимось!